Сьогодні у нас двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять третього року, понеділок, дев'ята година двадцять хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, нашим діткам, які заслуговують на кращу долю, ніж їм пропонують корумповані злочинці. І цим корумпованим злочинцям я не устану показувати, хто є хто в цій країні, в цьому місті, в цій області. Отака от обстановка у мене ранкова в дворі. Хай їм буде соромно, що вони живуть і виживають за рахунок чесних, здравомислячих і порядних людей, яким не байдуже майбутнє їхньої країни і їхніх малолітніх дітей, які заслуговують на, ще раз повторюся, на кращу долю, ніж їм пропонують хитрожопі, хитрозроблені дармоїди, крадії, які не розуміють, на що підписалися. п'ятдесят чотири. Сьогодні тепло, після ранкового душу не холодно, приємно.
Ну і на сьогодні досить.